Прийшов я на пшеничне поле та й думку гадаю. Я супроводжую дуже велику кількість господарств. Великих, маленьких, там двадцять гектар, десять гектар, двадцять тисяч гектар, десять тисяч гектар. От. І в кожного є свої а, болі. І от зараз, коли я йду по пшеничному полю, а, насіннєвому, да, а, а в нас в цьому році в Ф Г Клаптик Степу буде три сорти на насіння. От, у нас елітно-насінницьке господарство. Я згадую про біль, яку відчувають фермери там, до ста, до ста п'ятдесяти гектар. А, а саме підготовка пшениці до посіву. А, що я маю на увазі? От десь кінець серпня, да, коли треба готувати поля до посіву, готувати насіння до посіву. Це люди, які там умовно до ста гектар, вони вирощують там умовно до тридцяти гектар пшениці. І їм на все про все, умовно там на розмноження треба до тони на насіння, насіння, а собі, щоб все засіяти, треба там до трьох тонн. І всього до трьох тонн. У цих людей нема ПС-ки протруйної машини, нема П С десять і немає П С три. І я дуже багато разів особисто бачив, навіть там приймав участь в цьому процесі, як ці люди отримують там, умовно з нової пошти мішки, розшивають їх, засипають в бетономішалку і туди там мірними всякими чашками відмірюють на кожну бетономішалку, а скільки там має бути якого препарата. І вручну висипати в бетономішалку один-два мішка, кого велика три. От, потім з бетономішалки забрати, або бувають варіанти ще цікавіші, навіть не в бетономішалки, а просто розстеляна клійонка, на ній висипається пшеничка і потім ранцевим оприскувачем бризкається. Ну, немає як зробити по-іншому. Їдемо ми з колегами і е, соображаємо, що чого люди мають скористатися цією послугою. Забули сказати, що насіння, якщо вручну його вантажити, пересипати в бетономішалку з бетономішалки, воно більше травмується, чим якщо його травити спеціальною протравочною машиною. Ну, це перше. Крім того, це фізично важко, тому треба крепкі бійці, які зможуть це робити, умовно там підняти п'ятдесяткілограмовий мішок, да, і пересипати його вручну, і засипати його вручну. А третє, цих крепких бійців немає. Це зараз, мабуть, найбільша проблема в Україні, що є проблема просто знайти цих людей, крепких фізично, хто зможе вам це насіння допомогти протруїти. Тому це ось ще додаткові відповіді на питання, чого краще насіння вже відразу взяти протруєне, готове до посіву. Якщо ви згодні, то переходьте, заповнюйте формочку, замовляйте собі готове насіння.
Да? Ну, типу, якщо в тебе поряд немає якогось господарства, яке тобі протруїть, а таке буває дуже рідко і треба йти проситися, а фермери не хочуть, да, тому що це сусіди, конкуренти або просто, типу, йдіть нафіг. Це прям реальна біль, реальна велика проблема. Якщо ви відчули зараз цю біль в себе всередині, значить у вас вона є. Тому саме для вас я хочу запропонувати послугу від еф ге Клаптик Степу на протруювання вашого насіння, підготовка вашого насіння до посіву. У нас буде три сорти на вибір, а саме Катаріна, перша репродукція, це рання, безоста, класна, нова імпортна пшеничка, яка дуже круто, гарно виглядає і дуже гарні результати показує. Перша репродукція, але її буде дуже мало, там буквально до тридцяти тонн. От, а далі буде сталева перша репродукція, її буде вдосталь, буде там кілька сот тонн. І ще буде мудрість одеська еліта, да? Це третій сорт. Її буде теж десь там близько двохсот тонн. От. Отже, Катаріна перша, мудрість одеська еліта і сталева перша репродукція. Тому три сорта і на вибір. І протруювання. Як це буде виглядати? Ось ми з Оксаною домовилися, що ми за цю послугу візьмемо на тисячу гривень за тонну, за те, що у вас буде в мішку готова протруєна пшеничка. І комплекс на протруювання коштує суперстандартний, суперуніверсальний комплекс коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Що там буде? Там буде венцедор, самий універсальний фунгіцидний протруювач для оптимальних сроків посіву, для всієї України підходить. Там буде кайзер, це інсектицидний протруювач. Він так само буде захищати від всіх шкідників, які є на старті, від мух, там, від ґрунтових і так далі. От, крім того, він ще й працює як стимулятор додатково. Там буде обов'язково комплекс мікроелементів, тітон паросток, і там буде квадростім. Чого квадростім? Тому що, крім того, що він працює як стимулятор, насіння, яке протруєне, буде кудись їхати, є ризик того, що воно обсипеться. Да? Коли воно їде, один об одного в мішку треться, воно їде в транспорті, от, чи там новою поштою, чи там фурою, неважливо. Воно їде в транспорті, воно трясеться, треться, обсипається. От. Саме тому, щоб уникнути цього ефекту, потрібно додати якийсь клей, якусь поверхневу активну речовину. А квадростім, він, це ж поліетиленгліколь, він, крім того, що стимулятор, він ще може виконувати функцію ось цієї речовини, яка буде утримувати, ну, спочатку розтягувати по насінинки, І потім утримувати на насінинки, щоб уникнути ефекту обсипання протруювача. Тому є ось така пропозиція. Якщо ви хотіли би взяти один із цих трьох сортів з стандартною протруйкою, яка коштує тисячу сто гривень, ціни взяті просто з сайта GROWEX Market, тобто, щоб ви купили там умовно там, венцедор, кайзер, там, опять же, там є фасовки, які на десять тонн, да, тобто вам треба труїти дві тонни, а ви купляєте фасовку на десять тонн, ну, типу, лишні гроші тратите. Цього теж ви уникнете, крім того, ми його протруємо якісною протравочною машиною і дамо повністю весь комплекс і зафасуємо в мішочок. Вам треба буде тільки привезти мішочок на поле, розшити, от, і зразу сіяти. Тобто повністю готова до посіву пшеничка за одну тисячу на тоні, послуга протруювання. От, замовлення всі буде обробляти GROWEX Market, дзвоните своєму менеджеру на маркет або під цим відео залишаємо формочку заявок на протруєне насіння, де ви виберете сорт, да, і скажете, що да, я хочу замовити таку-то кількість такого-то сорту протруєного стандартною протруйкою насіння. Але труїти на замовлення маленькі партії це складно, тому це буде працювати тільки по передзамовленню. Тобто, якщо ви встигаєте до п'ятого липня замовити собі сорт, кількість стандартною протруйкою, то ви встигнете, зможете скористуватися цією послугою і у вас буде готове до посіву насіння. Пишіть свої ідеї, побажання в коментах, переходьте за посиланням під цим відео і в закріпленому коменті буде формочка, подавайте заявку на заздалегідь протруєне насіння. Адже ну, нащо самим це все грузити, самим перевантажувати це все через там, не знаю, клійонку чи бетономішалку, якщо можна взяти готовий комплекс, готові препарати, вже повністю, ну, готове до протруювання насіння і зразу його посіяти, і тисяча гривень, мабуть, це, ну, типу, сильно дешевше, да, чим організовувати цю всю роботу по протруйки. Тому що якщо вам треба, наприклад, дві тони, да, то ви за додаткових дві тисячі гривень всього-навсього вже получите повністю готове до протруювання насіння. І за дві тисячі гривень не будете збирати там троє-четверо здорових мужиків і два дня гратися там через бетономішалку цих дві тони чи три тони перекидати. Ну, типу, сервіс. А, заповнюйте заявки, давайте подивимося, скільки людей, які хочуть скористатися цим сервісом. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть ваші думки в коментах. Хай прибуде з вами урожай і перемога.